В історію закарпатського волейболу вписано чергову яскраву сторінку. В обласному центрі Закарпаття фінальним туром провідної четвірки команд фінішувала Ужгородська волейбольна ліга серед чоловічих та жіночих команд. Це був перший досвід подібних змагань. Особливо він важливий для розвитку жіночого волейболу.
Цю лігу ми створили для того, щоб в майбутньому створити в нас в Закарпатській області жіночу команду, яка буде виступати у першій лізі. Це такий перший досвід, якого в нас ще сто відсотків ще не було. Сьогодні у фіналі дівчата, які є, як вони виступали на початку цих змагань, зріст е- їхніх навичок дуже-дуже покращився. Вони вийшли на новий рівень.
Загалом у змаганнях брали участь десять чоловічих та десять жіночих колективів. Чотири місяці учасники суперничали за круговою системою. По чотири кращі команди виходили до фінального туру. Першими комплект нагород розіграли жінки. У матчі за третє місце зійшлися Медея з Оноківської територіальної громади та волейбольний клуб «Стрий». Гору взяли представниці Ужгородщини три один.
Ми старались дуже, тренувались щотижня, кожного разу, йшли цілеспрямовано до перемоги. Трошки нам не вистачило. І деякі учасники нашої команди, вони були і організаторами. Тому іноді буває важко поєднувати ці дві е, составляючі, скажімо так. Е, дуже було б добре, якби нам з міськради допомагали в організації залів, тому що ми думаємо не лише про те, як перемогти, а й як е, створити таку атмосферу, щоб було цікаво і глядачам, і гравцям, і запрошувати для підвищення рівня волейболу.
Задоволені виступами в Ужгородській волейбольній лізі гості зі Стрия.
Нас заявили, ми, як то кажуть, впевнено йшли. У нас з дев'яти е, ігор було дев'ять впевнених перемог. Ми попали в четвірку кращих, але, як то кажуть, десь емоції, можливо, психологічно в чомусь не дотягнули. Тобто, як е, готові до ігор, а не готові до фіналу. Але є над чим працювати. Ми просто на, круто заряджені позитивом. Не, неважливо, яке ми місце зайняли, ми все одно найкращі і будемо розвиватися.
У жіночому фіналі зійшлися «Імпульс» Мукачево-Свалява та УЖНУ. «Імпульс» переміг три нуль. Визначилися переможці серед чоловіків. Зокрема, чемпіоном став «Рятівник», Ужгородський національний університет теж фінішував другим, а інший ужгородський колектив «Континент» посів третє місце.